Значить, потрібна тактична медицина. Що таке тактична медицина? Це турнікет, оклюзійка, щиток для ока, гемостатики, ну, ножниці, шможниці. Коротше, в тебе є аптечка, ти знаєш, що туди входить. Е, джельки, конікотомія, ну, коли розрізають горло, е, орофарингеальні трубки, назофарингеальні трубки, ну, коротше, їх там є море. Хоча б один док має бути третій рік війни. Хтось би мав би вже розуміти, що таке тактична медицина. З тактичних препаратів це все іде ампульне, ампульні обезболи, інфузії. Що таке інфузії? Це капання. Починаючи від натрій хлора нуль цілих дев'ять десятих процента, трьох процентів, п'яти процентів, це при Ч М Т капається. Я думаю, що на заставну, бляха-муха, має бути лікар хоча б один на район, що знає, що таке інфузія.
Де час не зупиняється ні на мить, їх серця б'ються, як серця солдат, бо їхня віра у кожного болить. Медикині наші, ви світло у пітьмі, в руках ваших доля життя на межі, за ранами кров, за болем знов життя, ви захисниці нашого майбуття. Кожен їх день — це бій за життя, де час не зупиняється ні на мить, їх серця б'ються, як серця солдат, бо їхня віра у кожного болить. Кожен їх день — це бій за життя, де час не зупиняється ні на мить. Там, де надія ще жевріє в вогні, медикині наші стоять на висоті. В кожному погляді, в кожному дотикі це сила, що тримає життя на вістрі. Медикині наші, ви світло у пітьмі, в руках ваших доля життя на межі, за ранами кров, за болем знов життя, ви захисниці нашого майбуття. Медикині наші, ви світло у пітьмі, в руках ваших доля життя на межі, за ранами кров, за болем знов життя, ви захисниці нашого майбуття.